Вбив знайомого та сховав тіло у комору. Учора, 12 березня, до поліції надійшло повідомлення про зникнення 49-річного жителя села Несвоя Дністровського району. Правоохоронці встановили, що напередодні, 7 березня, безвісти зниклий буковинець гостював у 68-річного односельчанина. Чоловіки розпивали алкогольні напої. Спілкуючись з поліцейським, товариш зниклого чоловіка помітно нервував і дивно поводився. Під час огляду домоволодіння правоохоронці виявили у підсобному приміщенні тіло зниклого чоловіка із явними ознаками насильницької смерті. Співробітники поліції з'ясували, що під час застілля між чоловіками виник конфлікт, у результаті якого господар будинку узяв кухонний ніж та наніс гостю удар у шию. Від отриманого тілесного ушкодження чоловік помер на місці події. Щоб приховати сліди злочину, власник домогосподарства заховав тіло знайомого у коморі. З місця події поліцейські вилучили речові докази протиправної діяльності та направили їх на дослідження, а тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу.